Друзі, всім привіт! Слава Україні! Давній соратник Зеленського, який має російський паспорт та має бізнес в Криму, був з ним у спільному бізнесі з Лігою сміху, продовжує знімати свої серіали, платить бюджет Російської Федерації, при цьому претендує на гроші із українського бюджету для зйомки патріотичних фільмів. Ох, трешак. Перед тим, як почну, підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Нас вже майже 900 тисяч. Давайте дотиснемо до кінця року, аби наступного був мільйон. Це спільнота тих, хто готовий говорити правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, давній соратник президента України Володимира Зеленського виявився громадянином Російської Федерації із бізнесом у Криму. При цьому продовжує претендувати на гроші з українського бюджету для зйомок патріотичного кіно про Україну. Відповідне розслідування зробили мої колеги із програми «Схеми» Радіо Свобода. Український продюсер, звати його Наум Баруля, давній творчий соратник Зеленського, до 2014 року був тісно пов'язаний із російським КВК, працював у Москві з Олександром Масляковим та організовував виступи команд Російської Федерації у Росії та у Криму. Після початку війни на Донбасі та окупації Криму цей Баруля повернувся в Україну і уклав партнерство зі студією «Квартал 95» на чолі із Володимиром Зеленським. Разом вони створили такі шоу, відомі українцям, як «Ліга сміху», спродюсували популярні шоу «Країна У», «Танька і Володька» та інші виробництва 95-го кварталу. Після перемоги на президентських виборах Володимир Зеленський вийшов із структури власників компаній, у яких співпрацював з продюсером, але і досі має інтелектуальні права на торговельні марки їхніх спільних проєктів «Ліга сміху», «Ігри приколів» та «Країна У». Під час президентської кампанії «Ліга сміху» була одним із інструментів прихованої агітації за Зеленського. Це фіксувала громадянська мережа «Опора», спираючись на ефіри, які лилися із провідних телеканалів, таким латентним чином, до речі, в стилі російської пропаганди навіювалася електорату політична ідеологія. Тому все це працювало, безумовно, вкупі.
Это никакая не агитация, это просто концерт для того, чтобы поднять вам настроение в наше смурное, депрессивное время. А вы, люди умные, вы сами определитесь, за кого вам голосовать. І головне, не будьте байдужими. Зробимо це разом.
Тоді ж проект «Ліга сміху» використовувався і в інтересах доньки Барулі, а також її чоловіка. Обидва вони прийшли до влади після того, як Зеленський переміг на виборах.
Зокрема, донька продюсера Ірина Борзова обралась у Верховну Раду від «Слуги народу».
Дякую за довіру.
Її чоловіка, зятя Наума Барулі, Зеленський підвищив до голови Вінницької області.
Я не буду кабінетним інтернет-губернатором, я буду в полі, на дорозі, в лікарні, школі та на стадіоні.
При цьому всьому, як з'ясували схеми, цей пан Баруля і досі має громадянство Російської Федерації, від якого не відмовився попри 10 років війни. Він їздив в окупований Крим до 19-го року включно, заїжджаючи на український півострів саме з російським паспортом. При цьому Наум Баруля змирився з окупацією і перереєстрував свій бізнес згідно правил окупантів. Там в нього був і ресторанний бізнес, і купа майна, і обзавівся новою нерухомістю. Попри повномасштабну війну, його ресторанний бізнес в Судаку продовжує працювати і сплачувати сотні тисяч рублів в бюджет країни-агресорки.
У 2017 році він став власником земельної ділянки на 7 соток у Судаку. Вже за рік тут же набув у власність ще 6 соток та обзавівся семиповерховою будівлею на понад 2000 квадратних метрів. Тож станом на 2023 рік Наум Баруля володіє у Судаку майном на загальну суму приблизно 60 мільйонів рублів.
Незважаючи на громадянство Російської Федерації та бізнес на окупованих територіях, який, акцентую, і зараз працює, відповідно, і зараз платиться податки, Баруля продовжує заробляти на телепроектах. У 2023 році він в Україні почав знімати проекти на тему війни. Наприклад, спродюсував комедійний серіал «Волонтери». Ну а влітку подав заявку на державне, українське державне фінансування своєї творчості.
Заявку на 32 мільйони гривень із бюджету України він подав від фірми Drive Production, якою володіє разом з братами Шефірами та Тімуром Міндічем. Участь громадян Російської Федерації була прямо заборонена умовами конкурсу, але Міністерство культури в особі дочірньої структури мультимедійної платформи іномовлення України затвердило заявку Наума Барулі та оголосило її у списку переможців.
Зрештою, контракт не уклали, бо підгорало в іншого соратника Зеленського. Зараз про нього пізніше розкажу. Але з приводу цього Наума продюсер відкликав свою заяву. Сталося це після того, як спалахнув скандал щодо доцільності виділення 30 мільйонів гривень на зйомки комедійного серіалу СМТ «Інгулець».
який мав знімати, продюсувати інший друг Зеленського по телеканалу 1+1 Юрій Горбунов. Ну, нагадаю вам, це була історія про цього президента футбольного клубу «Інгулець» Поворознюка. Ну, хто такий Поворознюк, знаєте?
Я хотів би сказати, Вова, бачиш їх.
Це ще не все, друзі. І ще одна історія, але більш вже занепокійливого <laughs> гатунку. Про людину з російським паспортом, яка має пряме відношення до силових структур і ухвалює рішення, і має доступ до багатьох документів. На топ-посаді в Нацполіції нещодавно ця людина спокійно собі працювала, ходила вечорами з Татаровим, зустрічалася біля офісу президента, але має зв'язок із російським кримінальним авторитетом і при цьому має дружину із російським паспортом. А всі ці доволі дрібні нюанси, за думкою героя нашої історії, у Нацполі дізналися від журналістів і навіть не змогли звільнити людину попри довгий тривалий тиск. У жовтні журналісти Бігус.Інфо оприлюднили розслідування, що дружина заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека станом на літо 23-го року не позбавилася російського паспорта, а сам він користується нерухомістю і авто родини партнера ватажка ростовського кримінального угруповання. Нагадаю вам, друзі, заступник Нацполу України. Війна. Міністр внутрішніх справ пан Клименко заявив тоді, що якщо дані журналістів підтвердяться, то Тишлека відсторонять. Кілька днів тому стало відомо, що Тишлек повернувся на роботу після відрядження. Службове розслідування не виявило фактів, які б свідчили про наявність зв'язків Тишлека з будь-якими кримінальними авторитетами, в тому числі згадуваними в журналістському розслідуванні. Дивно. Найсмішніше, друзі, це реакція Тишлека на російський паспорт дружини. Каже, готові. Дружина просто не пам'ятає про нього. Забула. Охотно вірим.
Факт автоматичного документування бумагою РФ для нього не має ніякого значення взагалі. І не мав.
Що ви називаєте автоматичним? Паспорт отриманий в 14 років?
Так.
Ну, він виданий на руки мав бути, тобто він у неї був.
Ну, не було, вона не пам'ятає цього факту взагалі і не тримала його в руках.
Не було і не пам'ятає, це теж різні речі. Пізніше, згідно з, знову ж таки, офіційними російськими базами даних, і ми їх показували, цей паспорт дитячий був обміняний на дорослий по, відповідно, досягненню певного віку, так як у них це відбувається за законом.
Не новий був оформлений, а старий був обміняний на новий. До речі, після уже нашого розслідування було оприлюднені також ще додаткові документи виданням «Цензор». Оця форма, в якій, власне, людина заповнює, та, що прошу обміняти старий паспорт на новий. І там дійсно йшлося про ті самі дитячий і дорослий паспорт вашої дружини. Обміняти – це не зробити новий. Це значить, старий мав лишатися чинним. Значить, він був, і він був потім замінений на дорослий. Ви вважаєте, це можна зробити автоматично?
Я кажу за автоматичне документування її першочергове. Все інше дії вона не вчиняла, з того, що я з нею говорив.
Ні, ну ви розумієте, що це бред.
Після продовження, і дякую всім журналістам і громадськості, друзі, ми всі разом працюємо вкупі і робимо не дива, а, в принципі, нормальний хід подій в будь-якій цивілізованій країні. Так от, після великого резонансу цей тишлек нарешті подав у відставку сам. Але питання, як у мене, так, напевно, і у вас, до Нацполіції та інших владних структур, які мають в своєму складі підозрілих персонажів, залишаються. І у мене, от відверто вам скажу, коли ви вступаєте на роботу, впевнена, що на певних посадах, не в правоохоронній системі, ви проходите етап безпеки. Ну, тобто перевіряють, якщо ви в державному секторі працюєте, та й не в державному телебаченні теж, перевіряють ваші зв'язки там з країною-агресором, з репутаційними різними ризиками і роблять висновки. <laughs> А тут людина живе в будинку, які мають відношення до кримінальних авторитетів, самого дружина заступника поліції має російський паспорт, і він там спокійно працює. Хоча, що я дивуюся, пам'ятаєте департамент із закупівель в Міноборони і пан Лієв, який в Криму давав інтерв'ю і розповідав, що вважає себе русским человеком, всі ми русские люди.
И выбор между Западом и Востоком, конечно, мы ментально русские.
Ну, репутація там вогонь, але він займався закупівлями стратегічними. Тому треба слідкувати за всіма цими персонажами, ми це будемо і надалі робити. Напишіть в коментарях, чому залишається лояльність влади до людей з російським шлейфом і чому вони їх не перевіряють, а потім, коли ми перевіряємо, не звільняють. Я от відверто вам скажу, до кінця не розумію. Вже ж все очевидно, нібито. Друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ви тут раптом вперше, або якщо не вперше і досі не підписані. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Слава ЗСУ! Обіймаю вас, друзі, і чекаю на ваші коментарі. До зустрічі завтра. Па-па!